Володимир Зеленський виступив на саміті Великої сімки в Канаді 17 червня. Він сказав, що Владімір Путін відкидає всі мирні ініціативи. Зеленський повідомив про нічну атаку на Україну. Росія запустила 440 дронів і 32 ракети. Одна ракета влучила у житловий будинок у Києві. У столиці зафіксовано близько 30 місць влучання. Пошкоджено майже 150 будинків. Постраждала 131 людина, 15 загинули. Серед них один американець. Зеленський відзначив, що системи протиповітряної оборони перехопили багато ракет завдяки допомозі партнерів. Президент закликав до отримання більше систем протиповітряної оборони. Він також вказав на співпрацю Росії з Іраном і Північною Кореєю. Це становить загрозу для всіх. Зеленський наголосив на потребі фінансування для виробництва безпілотників-перехоплювачів. Він підкреслив, що Росія ігнорує дипломатичні пропозиції. Зеленський закликав до нових санкцій проти Росії, зокрема обмеження ціни на російську нафту. Він також наголосив на важливості щорічної підтримки України в розмірі 40 мільярдів доларів США.